Усім доброго раночку! Я вас сьогодні зустрічаю з кавою і швиденько побігла дивитися, що там робиться за вікном. Беру каву, бо на вулиці пасмурно, а у мене навіть зацвіли маленькі хризантемки. Що їм не так, не знаю. Щось захотілося їм <laughs> зацвісти. Після того, як попили каву, ми з Ангелінкою зібралися викинути сміття і швиденько в магазин. На вулиці, як я казала, не тільки пасмурно, а й настав такий сезон дощів. Все зелене, все так різко зазеленіло, дощик їх, знаєте, трішечки змочив і рослинки прям віджили. Прийшовши додому, я займаюся, як звичайно, як завжди, домашніми справами. Розбираю ось цю свою сушилочку і відправляю її на зберігання у верхню шафку, щоб вона мені не мішала. Буду зараз з Ангелінкою пити, певно, що ще каву, хто каву, хто чай. Викидаю щось з морозилочки, там не так з морозилки, як з холодильника. Там щось у мене трішки здохло. <laughs> І буду показувати вам покупки, по що ми ходили. Прикупили яблучка, вже на них такий, знаєте, не сезон, але ще декілька штук взяли. Взяли капусту, йогурт. Ангеліна захотіла, Ростіку сподобався ось цей от йогурт від Молокія. Нам потрібна була сметана, бурячок. І взяли ще горішки, сметана, бурячок і капуста. Як ви можете здогадати, що у нас буде сьогодні на обід? Не дуже важко <laughs> здогадати, що у нас буде борщ. Одне прання у мене вже попралося, тому я вигружаю великі речі. Я не знаю, хто робить так, як я. Великі речі закидаю на плече, а маленькі збираю у такий, у мене там є <laughs> тазик, і тащу це все щастя на балкон, щоб повісити. Вже встигла я своє волосся теж промити і закидаю ще одну партію. Ростусику потрібно постирати його кімоно, бо вже так він його затер, замузгав. Я дивлюся, чи не відвалилася саме ця нашивка. І закидаю, він ще брав свою стару куртку від кімоно, і думаю, щоб не відвалилися хоча б стрейпи у дитини на поясі. Дивіться, що я роблю. Хто робить так, як я, закидаю прям <laughs> в барабан порошок разом із ковпачком. Не знаю, чому я так роблю. Можливо, я така одна, можливо, не одна, але часто так роблю. Інколи буває, правда, наливаю у ємкість для порошків, але зачастую я роблю саме так. Чомусь мені здається, це набагато простіше і не так сильно забруднюється ця ємкість для <clears throat> порошку. Зварився борщик, і ми приступаємо до обіду. Прийшов синочок зі школи, і ми з Ангеліною будемо його годувати смачним борщиком. Вона мені допомагає, бо щойно прибрали на столі, так як зранку ми з нею снідали і накришили після себе, признаюся, не прибрали поросята. Тому кожен займається своєю справою, Ангелінка допомагає накривати на стіл, а Ростік розставляє саме ложки, прибори і всім наливає сметанку. Будемо зараз обідати, і у нас сьогодні багато справ. Їдемо ще до стоматолога. І хотілося б вдома навести порядок, але не знаю, чи я сьогодні встигну. Буду робити бутербродики з цією ікрою і всім смачного. У нас переривчик. Збираємося їхати, як завжди, до стоматолога.
Та хто з тобою на ручку?
Їдемо з Ростиком до стоматолога.
А оце хто?
<laughs> Діти там не можуть налюбуватися одним одним, бо Ангеліна дуже за Ростиком скучила, сажу її в крісло і поїхали.
Зима. Мамочка. Ма.
На вулиці стало так холодно, ми йдемо, добре, що поодягалися.
Сама.
Ангеліна в курточці, Ростик теж в жилетці та куртці.
Аня.
І я сьогодні така <laughs> думаю, яке сьогодні число, а вже рівно через місяць ми їдемо на море, тому скоро будуть збори, можливо, ще зараз з Ангеліною заїдемо, бо в неї немає босоніжків. Шльопанці у неї є, а босоніжків немає, тому дуже швидко чомусь іде час. Не знаю, я просто не встигаю. Ростик мене смішить. Завітали ми по магазинах, як я і казала, взуття ми не знайшли, тому що Ангеліні важко підібрати взуття, чесно, напроти того, що було з Ростиком, що йому підходило все взуття, у нього нога така, знаєте, була довгенька, худенька, майже все взуття для неї підходило, а в Ангеліни вона товстенька і не все взуття їй прям по розміру. Зайшли в Епіцентр, показую вам красу, яка мені сподобалася. Я дуже багато років саме продавала вазони, не тільки ось крутила букети, а ще й мала діло з вазонами, але такої краси ще не бачила, нам, певно, що таке не приїжджало. Таких саме орхідей, ну а діти зависли на кактусах. Не знаю чому, але моїм дітям просто дуже сильно подобаються кактуси, всякі різні, вони їх обожнюють. Повернулись ми додому, я збираю частинку розсади з підвіконня і повезу вже їх на ділянку. Не можу я вже, <laughs> знаєте, вже їх треба давним-давно було дещо висадити із цих насінин, але певно, що я все садити не буду. Редиску залишу, посажу пізніше. І хочу посадити ще шпинат, так як у нас чомусь він там зовсім не росте. Щось посажу, щось залишу на наступний рік, я думаю, насіння в пакетах не пропаде.
Помідорки оці якісь зовсім чахленькі, але повезу, може щось та із них буде. Частинку відвезу, а частинку залишу ще вдома. Ось таку красу показую вам. У мене є ландиші, які пахнуть майже на всю кухню, дуже гарний в них аромат. Хтось називає ландиші, хтось конвалія, не знаю. Але я думаю, ви всі знаєте, що це за квіти. Дуже приємний у них аромат. Ось така ще є нова гра. Поки я займаюся домашніми справами, то мої діти займаються грою. Цікава гра, називається «Фортеця». Сама грала з дитиною, цікаво вам скажу. Така, знаєте, непогана гра <laughs> навіть для сім'ї, щоб пограти десь на якийсь вечір. Висадила я вже свої маленькі рослиночки на участку. Ось така навіть в мене полуничка є, яку я садила прямо з насіннячка. Ще є, але ще не такі якісь гарні. Ось ця прям дуже класна. Дуже люблю хости. Не знаю чому, це просто такі <laughs> трав'яні, знаєте, але все ж таки ні, вони не просто трав'яні, в них ще й випускаються такі квіточки. Буквально тиждень не була я саме на цій діляночці своїй, а тут вже розцвіло багато тюльпанчиків. Червоні прості перецвіли, а ці такі красунчики у мене. Гарненький дельфініум такий в цьому році, дуже він гарненький. В тому році навіть цвив, він навіть мене порадував своїм цвітінням. Завжди тут дуже гарно, знаєте, дуже приємна тут атмосфера, прилітають птахи, ну, дуже мило. Чим займаюсь я? Буквально вчора згадала, що нам вже через місяць, сьогодні вже менше, ніж через місяць, потрібно збиратися на море, тому ми з Ангеліною зайнялися перемірянням я купальників. Ангеліна теж міряла свої купальники, тому що вона дуже сильно підросла за літо, і у неї є ще ось таке, як воно називається, не знаю правильно, парео, не парео, ну, таке в сіточку одягати зверху, теж ми його міряли. Я відібрала собі два купальника, у мене є зовсім новесенький купальничок, зараз від нього відріжу ось це, познімаю ось це, все зайве познімаю і поскладаю, щоб вже в останню хвилинку не купувати, не бігати, не купувати купальники. Добре, що в нас з Ангеліною є, а Ростіку треба купити купальні труси <laughs> або шорти. Я йому хочу купити такі яскраві купальні шорти. В Ангеліни буде два купальничка, ось такий і ось такий, прям таким комбінезоном прикольним. Такий повністю <laughs> одягається, застівається. Знаєте, якщо буде прохолодніше, буде одягати цей.
І ось це. Ще десь у нас є один, але я не можу знайти. Якщо знайду, ми його обов'язково поміряємо. Все у неї в квіточку таку <laughs> малесеньку, малесенька квіточка. А я переміряла багато своїх купальників і візьму лише два. Ось цей яскравий і ще десь у мене був. Ну, і ми загалом переміряли літній, знаєте, такий гардероб. Залиш, будь ласка, ножнички, бо їх брати не можна. Бо вона багато з чого виросла, але багато що в нас є, тому, щоб я знала, що докупити, а що не купувати. Будь ласка, Ангеліна, так не можна. Тому ось цим я поки що і займаюся. Наші будні продовжуються. Ми йдемо з Ангелінкою за Ростіком в школу. Вирішили сьогодні його зустріти і заодно і прогулятися. Але я дивуюсь, як так швидко перецвіла кульбаба, що зробилися вже ось ці парашутики дуже прям швидко. І Ангеліна в захваті. Головне, щоб не наставила плям на світлу куртку, бо воно не вистірується. Оце забава. Угу. І полетіли, да? Ми вже прийшли додому, попали під добрячий такий дощ, і я вже як мокра курка, Ростік теж перевдягається, а на вулиці, хоча й не скажеш, що там такий сильний дощ, трошки покрапає, але ми пройшлися і гарненько так промокли. Будемо зараз пити чайок і будемо, певно, що Ангелінку ложити спатки. Ну і вклавши дитину спати, я буду приступати до домашніх справ. Так як я хворіла, то була на роботі і мені було зовсім не до прибирання. Ось так насвинячили, переступили та й пішли далі. Накладаю знову медок у креманочку, набрала, отак його і з'їли з чаєм. Але я ще хворіла, теж їла мед, різні способи. Дякую вам всім за поради, які ви радили. Тому набрала і буду ставити знову, знову ми його з чаєм з'їмо. Потрібно мені протерти тут плитку, тому що там дуже сильно заляпується. Найбільше, знаєте, заляпується коло плити, коло варочної поверхні, тому що там завжди готується щось, не замащується там, де не готують. У мене готується постійно, тому і плита сьогодні грязна, я буду її витирати. Не буду прям сильно її так аж намивати, відчухувати прям кожну крапельку, кожну бруднинку, але добряче її потру і витираю її порошком чистящим. Чому одягнула рукавичку одну, бо все тру правою рукою, а ось цей порошок мені ну дуже гидкий на руках. Я не знаю, він такий мені якийсь неприємний на руках, що я прямо не можу. Обов'язково завжди, коли з ним щось тру, Одягаю таку рукавичку, щоб мені було більш комфортніше. І саме найбільше, що я не люблю мити, це ось ці крутілочки, якими вмикається саме наша <laughs> плита. Дуже їх не люблю, бо на них все налипає і їх прям незручно мити. Я прям кручу, кручу ними, кручу, кручу, а воно, знаєте, погано відтирається. Та буває таке, що я поверхню протру, а саме ці крутілки залишу, бо не хочу їх чіпати. Але вже бачу, що забруднилися, на них, знаєте, осідає все липучий жир, а потім туди осідає ще й пил. Тому вони такі, знаєте, були не в гарному стані, я їх повитирала і вже все. Буду задоволена і спокійна, що у мене чиста поверхня плити. <laughs> Ставлю решітки на місце, вони у мене не брудні, тому сьогодні їх і не мию. Кажу, зроблю таке, знаєте, можливо, когось надихну просто на миття плити або чайника. На чайнику теж залишаються завжди краплі якогось жиру, тому я його теж гарненько протру і буде він у мене блистіти. Буде чистенький, гарненький, повитираю його насухо, щоб він прямо блистів, бо якщо залишу, то залишаться на ньому краплі води і потім буде такий вапняний наліт прям крапельками. Вирішила ще протерти я ось цю свою робочу стільницю, вона у мене така достатньо велика, але я на ній роблю все і періодично її добряче натираю, бо в неї, щоб не в'їдався жоден бруд, і це така, знаєте, поверхня, яка дуже-дуже відробляє себе. <laughs> Тому що я на ній завжди щось роблю. Наливаю ще я собі в дозатор мило, не мило, а миючий засіб. Класний ось цей от Фейрі, він густий і мені дуже він подобається. Буду продовжувати займатися домашніми справами, а вам кажу до зустрічі у нових відео.